Вже майже час концерту. Але ця дитина ще спить. Нам розбудити його. Здається, він у нас в сні. Тепер цей прекрасний сон триватиме вічно? Добре, добре, добре. Абсолютно ні! О, Схожий час показ наближається. Чим закінчиться концерт? Емоції в мені пробуджуються. Я дуже злий, коли все не так, як я хочу. Що повинен зробити цей гнів? І в тривогу. але не варто цього боятися. тому що тривогу створюємо ми самі. Ми віримо, що у нього все вийде чудово, якщо ви можете вийти за меж цих емоцій і насолодитися цими моментами. Звичайно. Це буде зовсім непросто. Гляньте, на сцену виходять діти. Давайте покажемо їм рок.